Я вітаю усіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. В студії працює Алла Івашина. З нагоди відзначення 71-ї річниці Української повстанської армії 14 жовтня, в День Покрови Пресвятої Богородиці, в Палаці культури «Мінерал» відбувся тематичний вечір під назвою «Наша воля, наша пісня не вмре, не загине».
Перед початком заходу присутні мали можливість переглянути інформаційно-історичну виставку «У пам'яті народу» та документальний фільм ОУН-УПА «Війна на два фронти». Сам же тематичний вечір розпочався із урочистого внесення українських знамен у залу Палацу культури «Мінерал». Після цього ведуча, завідувач відділу масової роботи палацу Людмила Кохан привітала сивочолих воїнів із святом та запросила до слова заступника міського голови Галину Романко.
Сьогодні, в цей прекрасний осінній день, в день Покрови Пресвятої Богородиці, з 2005 року офіційно святкуємо і День Української повстанської армії, а трошки раніше, ще й сьогодні, з 1999 року святкуємо День українського козацтва. Шановні, дуже поважні наші учасники бойових дій. Ми особисто від всієї міської ради, від депутатського корпусу вітаємо вас з таким прекрасним святом, те, що ви є з нами. І сьогодні в нашій залі багато є молоді. І хотілося би сказати словами відомого українського письменника Володимира Шовковитного, який, читаючи молодим людям лекції, сказав так: відкрийте свої серця, я вас буду вчити патріотизму. Ви не тільки навчили патріотизму, ви своїм життєвим досвідом показуєте, що таке патріотизм. Ваші добрі справи колосяться в Україні, в нашій незалежній Україні. Тому святом вас! Слава Україні! Святом!
Линули в цей день слова подяки на адресу учасників визвольних змагань від священника Української православної церкви Київського патріархату отця Миколи Мороза, який у своєму виступі зазначив про тісний зв'язок поколінь та порозуміння між старшими та молодими людьми.
До воїнів УПА, звертаючись сьогодні до нашої влади, до сьогоднішнього зібрання, я хочу подякувати Богові за те, що дійсно Україна має свою історію, має своїх героїв, і як би нам не старалися були привити все чуже, ми знаємо своє. І сьогодні оцю правду, яку ви пронесли через все своє життя, витерпівши отой холод, голод боївок, винісши на своїх плечах тягарі ГУЛАГу, тюрем Радянського Союзу, ви пронесли цю правду сьогодні сюди, до нас, до тих, хто йде за вами. І оцей зв'язок вас і нас, він дає нам надію на те, що ми йдемо тою дорогою, дорогою правди. А ми знаємо, що дорога правди – це є дорога Божа. Тож нехай Господь благословляє вашу працю, благословляє отой ваш не тільки початок, але і ваше продовження, оцю передачу ваших знань, вашої пам'яті, і нехай дасть, що ми були гідними нащадками вашими. І знову з гідністю, з християнською покорою, але в той же самий час і нехай буде і з гордістю того, що я українець, щоб ми несли той стяг, який ви підняли і не опустили.
З кожним роком рядіють ряди тих, хто брав участь у бойових діях повстанської армії. В Калуській міськрайонній організації станиці Братства вояків УПА числиться 112 людей, 52 із них є учасниками бойових дій. Їх та інших гостей свята привітав станичний Степан Петраш.
Сьогодні минає 71-ша річниця від дня створення Української повстанської армії. Дійсно народної армії, тому що в ряди повстанців йшли добровільці, і батьки, і матері благословили цих юнаків і дівчат, і старших на війну, бо була на це причина. Я звертаюся до молоді. Ви сьогодні живете, ви вже всі українці, ви родилися в українській державі, ви вже не боїтеся так, як наше покоління боялося, бо нема чого боятися. Так? Ви спокійно лягаєте спати, встаєте, ви вчитеся, ви свобідні. Будьте українцями, Гордіться, що ви представники такої нації, як Україна. І вам не буде соромно за ваших дідів, які зробили все, що могли, а часом і більше, щоби була Україна, щоби була воля.
В рамках всеукраїнської молодіжної акції «Присяга воїна Української повстанської армії» члени молодіжних організацій нашого міста в присутності усіх глядачів прийняли присягу та поклялись на вірність Україні. Звучали цього дня і повстанські пісні, які виконали вокально-інструментальний ансамбль «Передзвін», народний вокальний ансамбль «Боківчанка», народний камерний хор «Тавор» та солісти Мар'яна Стус і Катерина Фрей. Згадувалось цього вечора і про козацьке військо, перебування якого на Прикарпатті цьогоріч минає 400 років. Також було вшановано хвилиною мовчання полеглих воїнів. А завершився тематичний захід запаленням свічок та покладанням квітів до пам'ятників Роману Шухевичу, Степану Бандері, жінкам Калуського району, які полягли за волю України, зв'язковій УПА Надії Відоняк та воїнам Української повстанської армії.
13 жовтня в Калуші перебував голова Народного руху України Василь Куйбіда. Відомий політичний діяч презентував калушанам книгу «Піснями скріплюємо волю», автором якої є його мама, поетеса Катерина Мандрик-Куйбіда.
Перед початком зустрічі з калушанами Василь Куйбіда провів коротку прес-конференцію для представників місцевих засобів масової інформації.
Тобто приблизно 50 тисяч. Це не
В основному тема прес-конференції стосувалася загальнополітичної ситуації в країні та діяльності членів Народного руху
якась групка негідників, яка працювала в ході колола.
Будинок культури, там декілька.
України, зокрема місцевого осередку.
Приїхавши до Калуша, звичайно, було б неправильно, коли б я не зустрівся з нашою рухівською організацією Народного руху України, з керівництвом організації і не поспілкувався на предмет тих проблем, які сьогодні бачать мої побратими в державі, в партії, в організації обласній чи на Калущині. От годину ми спілкувалися тут з керівництвом. Відверта, щира розмова, як завжди є у нас в організації. Ми з'ясовували думки з того приводу, що потрібно робити і як потрібно робити, і на коротшому шляху нашому до угоди з Європейським Союзом, і на довшому шляху, коли йдеться про модернізацію України і Утвердження українства в Україні, коли йдеться про інтеграцію українців в Україну.
Далі в районному будинку культури Василь Куйбіда зустрівся із калушанами, представниками братства УПА, Союзу Українок, Конгресу українських націоналістів та інших. Після виступу присутнім було презентовано книгу «Піснями скріплюємо волю», автором якої є Катерина Мандрик-Куйбіда. До книги увійшли вірші поетеси та твори. Василь Куйбіда також привіз до Калуша документальний фільм, присвячений творчості його матері.
Автомат. Але бачите,
Відомо, що Катерина Куйбіда була депортована до таборів суворого режиму.
я хочу привітати кожного з вас з великим нашим для нас сторінку
Її звинувачували у причетності до Української повстанської армії. Окрім усіх поневірянь, що випали на долю жінки, вона не втрачала віри у незалежність рідної країни, а усе наболіле виливала на папір у вигляді віршів та творів.
ранений в бою, в 47-му році його відстоював українську державу чи воював.
Власне, завдяки презентованій книзі сучасне покоління дізнається про ще одне нелегке життя – життя, присвячене боротьбі за волю України.
Частина досліджено. В змаганнях за відновлення.
Цьогоріч минає 400 років перебування війська Запорізького на Прикарпатті. Цій даті був присвячений конкурс ерудитів «Ану, який з тебе козак», який відбувся в Центральній дитячій бібліотеці у день величного свята Покрови.
В конкурсі ерудитів «Ану, який з тебе козак» взяли участь учні 6 Б класу загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 1. Перед початком конкурсу ведучі бібліотекарі читального залу, які, власне, і організували захід, Любов Волошин та Галина Василишин, розповіли учасникам святкового дійства історію про запорізьких козаків. Про те, як в Україні шанували козаки Святу Покрову, яка була їхньою заступницею у далеких походах. Після цього розпочались козацькі змагання. Було створено дві команди – козацькі отамани та українські козачки. В першому конкурсному завданні, який мав назву «Розминка», ведучі задавали запитання на козацьку тему, наприклад, що означає слово «козак», яка найвідоміша козацька страва, як звали першого козацького гетьмана та інші запитання. Другий конкурс проводився у формі вікторини. В третьому конкурсному завданні, який мав назву «Мудрий отаман», взяли участь тільки капітани команд. Саме їм довелося продовжувати відомі прислів'я про козаків. В результаті підрахованих балів перемогу здобула команда «Українські козачки». Та головне, мабуть, в цьому заході була не перемога, а участь у ньому, яка зуміла згуртувати учнів класу та полюбити ще більше предмет історію України.
Колись вона прикрашала один з найкращих храмів старого Станіславова, і до неї відбувалося паломництво прочан з усієї Європи. Сьогодні ж вона прикрашає один із храмів Центральної Європи, відновлений костел Петра і Павла у Гданську в Польщі. Йдеться про чудотворну ікону Божої Матері Ласкавої, яку гордо величають Станіславівською, хоча й минуло півстоліття, як вона покинула рідне місто.
8 жовтня делегація у складі керівників фракцій і голів комісій обласної ради та голів Калуської та Галицької районних рад, перебуваючи у Польщі у місті Пшехлєво на сільськогосподарському підприємстві «Полданор», приїхали до Гданська побачити чудотворну ікону Божої Матері Ласкавої. Організували і фінансували поїздку товариство з обмеженою відповідальністю «Даноша». Про найвеличнішу пам'ятку Станіславова, чудотворну ікону Матері Божої Ласкавої, сьогодні відомо лише одиницям. Поговорюють, що її написав 70-річний побожний маляр Даниїл на замовлення писаря вірменської гміни Домініка. З тих пір ікона зберігалася у спорудженій у 1660-х роках вірмено-католицькою громадою Станіславова дерев'яній церкві. Саме заради цієї святині збудовано свого часу новий кам'яний вірменський костел. Нині це храм Української автокефальної православної церкви, так звана Голуба церква. Під покровом святині місто перебувало близько 300 років. Хроніки зафіксували дату, коли ікона вперше заплакала слізьми – 22 серпня 1742 року. З тих пір історія знає багато свідчень дивовижних зцілень людей, які зверталися до образу за допомогою. За 200 років дива Матері Божої Ласкавої знайшли визнання у Ватиканського престолу, тож 30 травня 1937 року ікону було урочисто увінчено папською короною. Рятуючи образ від більшовиків у 1946 році, останній вірмено-католицький священник Голубої церкви Казимир Філіп'як, поляк за національністю, вивіз його до Польщі. Вже з досягненням Україною незалежності в 1991 році престарілий ксьондз Філіп'як намагався повернути ікону Голубій церкві. Однак вже через рік, у 1992 році, ксьондз Казимир Філіп'як, як юридичний власник ікони, помер. А ще за 4 роки збіг 50-річний термін, впродовж якого держава мала право висловлювати претензії щодо реституції, тобто повернення культурних цінностей. Україна назавжди втратила можливість повернути чудотворну ікону на батьківщину. Ікона ж зайняла своє почесне місце у спеціально створеному для неї санктуаріумі, відпустовому місті костелу Петра і Павла у польському Гданську, столиця Поморського воєводства на березі Балтійського моря, майже 1000 кілометрів від Станіславова. Щоденно за допомогою туди приходять сотні вірян з усього світу. Те, що в соборі перебуває саме оригінал, вже ні у кого не викликає сумніву. Є для цього й відповідні документальні факти. Збережено навіть воти, десь біля 750, які колись зцілені чудом люди жертвували іконі Богородиці. Навіть давній герб міста Станіславова разом із хрестом Потоцьких чітко видно під іконою.
І лише нещодавно, у 2010 році, отець Володимир Вінтонів, перебуваючи на конференції у польському Гданську, побачив зниклу святиню. Саме там, поруч з оригіналом, освячували точну його копію, яку написав художник-реставратор Валерій Твердохліб. Ікону було представлено у 2010 році на фотодокументальній виставці у місті Івано-Франківську під час святкування Дня міста. Єдина дійсна копія ікони Марії Панни Ласкавої знаходиться у невеличкій церковці по вулиці Микитинецькій у місті Івано-Франківську. Божу благодать вкрасти неможливо. І ті десятки зцілень, які відбуваються у маленькій церковці на березі ріки по вулиці Микитинецькій, свідчать цю одвічну правду.
15 жовтня в Калуському коледжі культури та мистецтв майстри пензля відзначили День художника. Юні талант-студенти коледжу презентували не лише свої роботи, а й провели майстер-класи.
Недарма День художника відзначають у пору золотої осені, адже саме в цю пору природа дарує нам неповторні кольори свого вбрання та розгортає яскраве живописне полотно. Власне, роль образотворчого мистецтва в культурному розвитку людства є невід'ємною частиною творчості, переконані студенти коледжу культури і мистецтв, володарі пензля та яскравих кольорів. За допомогою своїх робіт художники передають внутрішні переживання, красу і недоліки навколишнього світу. Метою даного заходу було ознайомлення учасників дійства з різними видами робіт, виготовлених руками студентів коледжу, художників і не тільки. Молоді люди провели майстер-класи із паперопластики та монотипії. Монотипія у буквальному розумінні означає один єдиний відбиток. Декілька штрихів пензлем, яскраві барви, відбиток на чисте полотно і готова оригінальна картинка. За словами викладача коледжу Тетяни Меленюк, у кожній такій картині можна побачити не лише різні кольори, а й щось незвідане та таємниче. Неабияку силу несуть в собі і ляльки-мотанки. Як створити таку ляльку, показували охочим студенти дисципліни декоративної творчості під орудою Віталії Мандрик та Юлії Олінкевич. Саме мотанка вважається оберегом домашнього вогнища. Ляльки-мотанки є різні за своєю структурою – зернянки, травниці та інші. Але всі вони в собі несуть одне – захист та силу, якою наділяють свого господаря. Принаймні в це вірили наші предки. Під час заходу присутні не лише ознайомилися із роботами студентів коледжу, кожен охочий мав змогу придбати собі на згадку те, що найбільш припало до душі.
Намалюю тобі
Зорі, що падуть з небес ночі, і малюнок той складу, і в куточку підпишу, що ті зорі, то є ви.
Це була уся інформація на сьогоднішній день. А я прощаюся з вами. До зустрічі.